Польська парламентська більшість прийняла закон для продовження допомоги українським дітям, батьки яких не працюють, це 800 злотих, а польський президент наклав на це вето. Намагаються і парламентарі польські, і уряд польський переконати польського президента змінити свою позицію, оскільки ця позиція є певною мірою проти законів і Польщі, і Європейського Союзу, очевидно, не принесе Польщі жодної користі, виглядає несправедливою по відношенню до українських дітей, тому що всі діти, відповідно до польського законодавства, повинні бути в рівних умовах. Діти не винні, що їхні матері не працюють, і дуже часто мама, в якої багатодітна сім'я, наприклад, троє дітей, четверо дітей, вона просто не може піти працювати. Або якщо вона живе в Польщі в маленькому містечку, вона не може влаштуватися офіційно, її не беруть, тому що там браку робочих сил немає. І такі люди дуже часто працюють те, що називається на чорно, тому що так просять чи вимагають рекламодавці. Ну, очевидно, українська держава повинна заявляти про те, що, будучи вдячними Польщі за всю допомогу, яку Польща надає Україні, і уряду, і президентам, і парламентарям, і найголовніше польському суспільству, ми повинні захистити наших громадян, які не можуть себе захистити, бо мова йде якраз про найменш захищених. Поляки не підтримують такого рішення, польський уряд не підтримує, і парламент. Я сподіваюся, вони зможуть мати достатньо сил, щоб залишити цю допомогу українським дітям, батьки яких не можуть працювати.